В часи, коли руйнувалися імперії, а Україну розривали на шматки білі та червоні, з'явилася ще одна третя сила. І це були не професійні військові. Це були звичайні селяни, які взяли до рук зброю, щоб боротися за свою землю.
Так що ж змусило десятки тисяч людей піти за своїми лідерами, отаманами, у, здавалося б, безнадійну боротьбу проти всіх? Це, власне, історія про землю, про волю і про двох неймовірно харизматичних, але й, скажімо прямо, жорстоких лідерів, які очолили цей рух.
Просто уявіть собі картину. Імперії розвалилися, і на українських землях панує, ну, повний хаос. Гетьманці, німці, війська У Ен Ер, білогвардійці, більшовики, навіть сили Антанти. Всі, абсолютно всі борються за владу. Але для мільйонів селян головне питання було зовсім інше, значно простіше і водночас важливіше за все на світі. Кому ж нарешті належатиме земля?
І знаєте, саме це земельне питання і стало тим сірником, що підпалив усю цю порохову діжку. Тож давайте поглянемо, як усе почалося. І ось тут, власне, і є ключовий момент. Селяни ж тільки-но відчули, що таке свобода, що таке земля. І раптом все почало повертатися назад. Уряд гетьмана Скоропадського, спираючись на німецькі та австро-угорські багнети, знову повертав землю поміщикам. А будь-який спротив, будь-яке невдоволення жорстоко придушували каражні загони. Це було не просто розчарування, ні. Це була лють, яка перетворила увесь південь України на ту саму порохову діжку, готову вибухнути.
Із цього киплячого казана народного гніву на сцену виходять двоє. Дві постаті абсолютно різні, але обидві здатні повести за собою величезні селянські армії. Йдеться, звісно, про Никифора Григор'єва та Нестора Махна. І просто подивіться, наскільки вони були різними. З одного боку, Григор'єв – колишній офіцер царської армії, штабс-капітан, досвідчений військовий, який встиг послужити і гетьману, перш ніж розчаруватися. З іншого – Махно, ідейний анархіст, який провів роки на каторзі за свої переконання. Тобто маємо військового прагматиста проти ідейного революціонера. Але, що найцікавіше, обидва вони ідеально відчули цей пульс народного бунту і очолили його.
Ну а в тій війні, як то кажуть, не було постійних друзів, були лише постійні інтереси. І Григор'єв, і Махно чудово це розуміли. Щоб досягти своїх цілей, їм були потрібні союзники, нехай тимчасові, але сильні. І на певному етапі таким союзником для них стала Червона армія.
Взагалі, політична плинність того часу просто вражає. От погляньте на шлях самого лише Григор'єва. Спершу він партизан проти гетьманату, потім командир дивізії в армії О Ен Ер, а вже за кілька місяців – червоний комбриг. Чи можна назвати його зрадником? Ну, в класичному розумінні, мабуть, ні. Він скоріше постійно шукав ту силу, яка б допомогла реалізувати прагнення селян. І як тільки він розчаровувався в одній, то одразу ж переходив до іншої.
І, звісно, для більшовиків такий командир, як Григор'єв, був просто знахідкою. Уявіть, вони отримують готову, дисципліновану армію, яка знає місцевість і має величезну підтримку населення. Тож завдання йому поставили відповідне – вибити з портових міст півдня іноземних інтервентів, війська Антанти.
І треба сказати, з цим завданням він впорався просто блискуче. Лише за місяць його війська провели стрімкий переможний наступ. Спочатку штурмом взяли Херсон, потім, після важких боїв, Миколаїв. Інтервенти, деморалізовані, просто тікали. А кульмінацією всього став вступ до Одеси, з якої війська Антанти евакуювалися практично без бою. Це був, ну, справжній тріумф.
Оцей момент – це, безперечно, пік слави Григор'єва. Є свідчення очевидців, які описували, як він в'їжджав в Одесу, стояв на повен зріст в автомобілі, а люди в екстазі кидалися до нього, намагаючись поцілувати йому руку. Уявіть собі! Він був не просто командиром, він був народним героєм, визволителем. Здавалося, ось вона, вершина його могутності.
Але цей тріумфальний союз був приречений від самого початку. Питаєте, чому? А тому, що цілі більшовиків і цілі українських селян були, ну, діаметрально протилежними. І дуже-дуже скоро це стало абсолютно очевидно для всіх.
Так що ж робили більшовики, прийшовши на ці землі? По-перше, земля. Та сама земля, за яку селяни проливали кров. Її не віддали людям, а націоналізували, створюючи комуни та радгоспи. По-друге, хліб. Замість вільної торгівлі запровадили продрозкладку, а це, по суті, примусова конфіскація зерна. Ну і по-третє, влада. Будь-який опір чи незгоду жорстоко придушували чекісти. Для селян це була не якась там політична помилка. Ні, це була відверта зрада. І ось тоді Григор'єв робить свій фірмовий розворот на сто вісімдесят градусів. У травні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого він видає свій знаменитий універсал. Тільки послухайте цей заклик – боротися проти комісарів з московської обжорки. Ці слова вони влучили просто в серце селянських сподівань і стали сигналом, сигналом до одного з найбільших, найпотужніших антибільшовицьких повстань в історії України.
І повстання спалахнуло. Та ще й з якою силою! Цілі полки Червоної армії переходили на бік Григор'єва, скидаючи комісарів. Але тут треба сказати і про темну, трагічну сторону цієї боротьби. Вона супроводжувалася просто жахливими єврейськими погромами. Загинули тисячі ні в чому невинних людей. І ця кров, звичайно, назавжди лягла чорною плямою і на весь повстанський рух, і на репутацію самого отамана.
Звісно, більшовики кинули абсолютно всі сили, щоб придушити цей бунт. І, зрештою, повстання було розгромлене. І ось тут, у цей драматичний момент, шляхи двох найбільших селянських отаманів України, Григор'єва та Махна, нарешті перетинаються.
Отже, що ми маємо? Григор'єв розбитий, він втратив більшу частину своєї армії і, по суті, тікає. Його єдиний шанс – це союз із Махном, якого, до речі, більшовики теж щойно оголосили ворогом. Здавалося б, ну просто ідеальний момент, щоб об'єднати сили, правда? Але, як ви розумієте, все було набагато-набагато складніше.
Григор'єв приходить з конкретною пропозицією. Каже, давай так, я, як досвідчений військовий, очолюю об'єднану армію, а ти, Несторе, очолюєш політичний орган Реввійськраду. Звучить логічно, але Махно і його оточення Григор'єву геть не довіряли. Для них, ідейних анархістів, він був просто опортуністом, людиною, заплямованою погромами. І що найгірше, вони серйозно підозрювали, що Григор'єв веде таємні переговори з білими.
І ось ми підходимо до розв'язки. двадцять сьоме липня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Село Сентове. Тут зібрався великий спільний з'їзд повстанців і григор'євців, і махновців. Можна тільки уявити, яка напруга висіла в повітрі. Саме тут, на цьому з'їзді, два отамани мали вирішити долю не просто свого союзу, а, можливо, і всього селянського руху. І тут відбувається те, чого ніхто не очікував. На трибуну виходить Махно. І він не просто говорить, він звинувачує, публічно, голосно, звинувачує Григор'єва у всьому, і в погромах, і в таємних зв'язках з Петлюрою, і з Денікіним. І одразу після цих слів махновці вихоплюють зброю і просто на очах у шокованих делегатів розстрілюють Григор'єва і його найближче оточення. Все, це був кінець, кінець одного з наймогутніших отаманів України.
Звісно, смерть Григор'єва не зупинила селянську війну, але це, безумовно, був її поворотний момент. Тож, який спадок, яке значення мали всі ці криваві і хаотичні події?
Є такий термін, який історики іноді використовують для опису цих подій – «Третя революція». І знаєте, це дуже влучна назва, бо це справді не було просто частиною війни червоних проти білих. Це була окрема, самостійна боротьба. Боротьба українського селянства за свої власні інтереси, за землю, за волю, за справедливість. І боротьба ця велася проти всіх, проти будь-якої зовнішньої сили, що намагалася нав'язати свою владу.
То який же головний висновок можна з усього цього зробити? А такий, що історія Григор'єва та Махна яскраво показує. Війна в Україні того часу була набагато складнішою, ніж нам іноді здається. Це не просто армія проти армії. Це був справжній вир, у якому змішалося все – і національно-визвольна боротьба, і соціальна революція, і, власне, оця селянська війна. І, що найважливіше, головною рушійною силою всього цього конфлікту був сам народ, який боровся за своє бачення майбутнього.
Ну і наостанок давайте поставимо питання, на яке, мабуть, і досі немає однозначної відповіді. Ким же все-таки були ці селянські отамани? Борцями за свободу, які захищали свою землю від усіх загарбників, чи просто жорстокими, неминучими породженнями своєї неймовірно хаотичної та кривавої епохи? Як це часто буває, однозначної відповіді тут немає, а правда, скоріш за все, набагато складніша і багатогранніша.